Якби існував конкурс на найбільш популярне село серед дослідників і журналістів, то, напевно, наша Зміївка Бериславського району посіла, якби не перше, то одне із перших місць. Хоча б тому, що тут мирно живуть українці, шведи, німці, росіяни, фіни, поляки, євреї та інші національності. Що в одному селі є три церкви – лютеранська, православна і греко-католицька. Що Зміївська сільрада об'єднує чотири села – Костирку, Вербівку, Михайлівку і Зміївку, та ще багато-багато цікавого. Але нас сюди занесло саме на Різдво, тому що Зміївка на сході України славиться своїми самобутніми вертепами. Корінні жителі Херсонщини взимку колядували, але з вертепом не ходили. Ця традиція існує переважно у західних областях. Власне, до Зміївки її привезли переселенці з Бойківщини у п'ятдесятих роках ХХ століття.
Дуже давно.
Традиція це ще з давніх давен. Взагалі-то вертеп бере початок десь з сімнадцятого століття. От. А в нас в Зміївці він зберігся, дякуючи тому, що
З п'ятдесят першого року, як ми нас переселили тут з Львівської області, і ми свої, да, свої традиції так і зберігали.
потім було заборонено. А потім вже після, я будучи в інституті, вирішив то відновити знову.
Відновили.
Не хотіли, боялися, печаті треба було ставити, дозвіл брати, а потім все-таки пішли.
Старші люди згадують, що у перше Різдво у Зміївці з вертепом ходили, а потім голова колгоспу заборонив.
Але йому щось то не сподобалося, чи він мав якийсь наказ, то він розганяв їх просто фізично. І тоді розлетілося. Аж тоді відновилося у дев'яносто перші, другі роки вже пішов вертеп.
Відродили цю традицію на початку дев'яностих, коли сільський вчитель Микола Курівчак зробив вертеп із школярами. Потім було кілька таких колективів. Цього року один.
Костюми всі збереглися. Оці палиці царів, палиці пастушків, тепер вертепниця, де народилося дитятко Боже. Теж це все робилося по тих традиціях, які були іменно там, на Західній Україні у нас, на Галичині. І всі ці костюми царів, пастушків, ангела, це все, все збережено в пам'яті було тих людей, які нам передали, і зараз воно все тут на Херсонщині так і зберігається.
Цікаво, що колядують серйозні чоловіки – фермери, водії, охоронці.
Всім дорослим і маленьким зичу бути здоровеньким.
Керує цьогорічним вертепом директор Зміївського будинку культури.
Цей вертеп був, е, як кажуть, восстановлений з, тільки зі слів тих старих жителів, дідусів і бабусь, з пам'яті, і це було переносено на бумагу і розібрано по ролях, і так ми вчилися, вчилися, і так ми стараємося це не забувати, щоб наші діти бачили нашу культуру, нашу традицію.
Більше і цікавіше про це ми розповімо дев'ятнадцятого січня у програмі «Зміївський вертеп».